Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, СТАЛИЙ твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зійде. З ВЛАСНОЇ тропи. На ній і стій, і стій, допоки скон, допоки світу й сонця, стій. І стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести Думій. зумій, торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього з малку ти заповідався, до нього сам Господь тебе. Rick.